Барахолка в Кривому Розі. Пан Євген робить мені екскурсію по барахолці. І разом шукаємо різні цікаві речі.
Машини вже йдуть, куди ви пішли?
А, тут судочки для холодця. Пусто. Пластмаса.
А, я думала, це на коляску.
Скільки коштує?
Ясно, зацеплять.
Мгм.
Ага.
Хорошие ручки.
Мгм. А скільки година коштує? Мгм. В яку ціну?
120. Оце за п'ятерку віддам, там дефект є.
Ага, бачу, резини немає. Жені треба.
Своє купив.
А яка ціна?
Стартовая цифра 100.
Мгм.
Вони 25 доларів там.
Так, цікаво виглядають. А скільки коштують?
200 гривень, вони нові. Це так, щоб продати. З етикеткою все.
Угу.
Абібас.
Візьму.
Ви за такі ціни не візьмете ніде. Можете не сумнівайтесь.
Є кульок у вас?
Звісно, є. Не сумнівайтесь.
Добре, візьму.
Тяжело, да?
Та ні, було 50 копійок відбитого. Просто так.
А ролики в яку ціну?
120.
Ага, добре. Думаю, тут вже нічого не залишилося. А яка ціна?
А?
Яка ціна?
80.
Угу.
У них.
А годинник?
А це сказав він 200, але я думаю, що це дороговато, то продаю трошки дешевше.
Ну так, то не оригінал.
Беріть, це унікальне штучка.
Это немецкий, а то наша керамика Кривий Ріг.
Ага. Да.
Мы с тобой.
Пес який великий.
Дюк, Дюк зовут. Пес Дюк.
А вам теж, ну що таке здоров'я, щоб було. Ні, немає плаття на вас мале.
А це ваш халат?
То халатик, да. Оце може.
Угу. Там, де батарейки вставляються.
Угу. Угу.
20 гривень, так?
Угу.
Ну, за облегчение побегать, погулять.
Замок рабочий, той, що сзади закривається, все.
Ага.
Единственное, що вона.
Добре, візьму.
По 10 гривен все. Вся красота. Может, кому-то запчасть какая-то.
Зрозумів.
Ага. Да.
Наша українська.
Здрасте. Свято у вас.
У нас є Приват 24, а банк оце що
Живність продають. Головастиків. О, давно я їх не бачив.
Риба, риба. Надо?
В яку ціну?
270 за 250.
Угу. А така скільки?
100 за 80.
А скільки цей посуд коштує?
Посуд коштує 80 гривень.
За одиницю?
А?
За одиницю чи за все?
А ви все хочете? Все за 500 гривень.
Угу. Зрозумів. Оп. Жигуль розпався.
Нормальное его состояние.
<laughs> Золотий Жигуль. Метал.
Долгинцевский.
<laughs> Циганський.
Меня я не понимаю, нечего делать. Тракториком.
Ви бачили вчорашнє моє відео з Одеси? Якщо ще не бачили, так що переходьте і дивіться. Сувенір мені такий пропонували нещодавно.
Я их вчера взяла.
А скільки коштують?
400 гривен.
Угу. Скільки такі карти коштують? 20 гривень.
Что? Я не знаю. Не, не, не. Стали.
Скільки коштує?
200 гривен.
800, вот правильно ты вот покажешь. Хорош пистолет.
А ще скажіть, червона зірка скільки коштує?
Все? Все, так. 4200, щоб забрати.
Угу, 4000.
А вы не уступите украинку с украинцем?
Скільки коштує? 200 гривень. А картина?
Вот это поворот, братан.
Нові. З етикеткою.
Рожають і все. Бо, ну, золото там.
Пістолет. Лює.
Я понял. Не знаю, я не смотрел, сколько 27. Ну да, тысячи полторы, бо он точно мне говорил, что. Да.
Монетки.
Если надо, я
Це пневмат или це шумовой?
Стартовый, стартовый.
Брошки, брошки, брошки.
Побежать, если старт. Так, а что для старта, какие патроны?
Я у него.
Це всі мої покупки за сьогодні на барахолці у Кривому Розі. Шахтерська слава. Дві штуки взяв по 200 гривень. Ось така модель. ВАЗ-2101, масштаб 1 к 60, але в поганому стані. Годинник такий за 20 гривень. Так, модельку взяв за 80 гривень. Це кварц, батарейку поміняти і можна продавати. Скринька порцелянова за 100 гривень. Придбав. Пробка, не знаю на що саме, але цікаво виглядає. 70 гривень. Маска за 20 гривень, така маска на розетці коштує 1300 гривень. Тут треба трішки пошаманити, щоб працювало. І такий міні-джекпот, оригінальні бутси Adidas, нові, купив за 200 гривень. Після барахолки приїхали відпочити на річку Інгулець. Тут є таке чудове місце за Кривим Рогом, де можна відпочити дуже чудово. Тут при в'їзді ось таке є. Хуйло.
Є навіть катамаран на прокат, але яка ціна на прокат, я не знаю. В'їзд на цю територію, де відпочиваємо, 120 гривень з машини. По цінам дізнався, 200 гривень півгодини, 250 гривень година коштує. Продажі, продажі. Продані шашки ще за радянські часи виготовлені. Ціна на них була 85 копійок. Пластмасові білі та зелені шашки. Продані за 100 гривень. Також проданий такий сувенір. Також за 100 гривень. Далі в нас гудзик, проданий за 100 гривень. Купувався за 20 гривень. Шашки купувалися за 50 гривень, а це мені бонусом віддали. Пробка купувалася за 30 гривень, продана всього-навсього за 50 гривень. Ножі два штуки продані за 500 гривень. Машинка «Чайка» ГАЗ-13, номерна з коробкою. Продана за 2000 гривень, купувалася за 1000 гривень. Підсумок для патронів проданий за 250 гривень, купувався на барахолці за 100 гривень. Бюст пана Тараса проданий за 1300 гривень. При покупці оцінювався в 750 гривень. Це в нас кераміка. Львівське виробництво. Також продана гарнесенька ваза, скляна, навіть ще цінник тут є. Продана за 350 гривень, купувалася за 150 гривень. Мої продажі для моїх підписників. Ось така богиня, це метал, мідь, скоріш за все, продана за 650 гривень, купувалася за 200 гривень. На барахолці запонки бурштин з позолотою. В доброму стані продані за 400 гривень. Брошка купувалася на барахолці за 50 гривень, тут одного камінця немає. Продана за 300 гривень. Машинка купувалася за 50 гривень, продана за 100 гривень. З мого аукціону в телеграм-групі продана ядвіга 10 злотих 1932 року, 22 грама срібла. Переможна ставка 1200 гривень. Годинник Урал, коробка нерідна, непрацюючий, механічний, без позолоти, проданий за 150 гривень. Годинник заряд, це кварцовий, в доброму стані, але не працюючий, проданий за 100 гривень.
Ручка пір'йова. Це у нас вінтажна ручка Аврора з золотим пером. Продана за 2000 гривень. Купувалася за 1000 гривень. Коробка з-під годинника Tissot з усією документацією. Продана за 400 гривень, купувалася за 100 гривень. І літаки ось такі пластмасові. Продані за 700 гривень, купувалися за 100 гривень. Продаж підписнику на 1000 гривень. Попільничка латунна або бронзова. Продана за 500 гривень. Заробив на ній 250 гривень. Цуцик проданий за 100 гривень, купувався за 50 гривень. Для олівців підставка купувалася за 150 гривень, продана за 400 гривень. І їздив на адресу, купив дві статуетки, карась та одарка, у карася відсутній палець, одарка ціла. Також купив орден Великої Вітчизняної війни, це в нас ювілейний. Хоча жінка, до котрої я їхав, по телефону сказала, що в неї орден Червоної зірки. Розраховував його купити, але тільки ювілейний орден. Цей орден є срібним. За дві статуетки та орден заплатив 1400 гривень.